Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact і учасник бойових дій. Пане Валерію, доброго ранку, вітаю вас.
Добрий ранок.
Радий бачити і чути. Я от зараз хотів би озвучити одну інформацію для наших... Добре, окей, я її... Так. Для наших глядачів, і ми розпочнемо розмову. Будемо говорити, звичайно, перш за все про протиповітряну оборону, про використання дронів. Посол України в посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова описала ніч у Києві під час масованої атаки. І вона сказала про те, що спала у ванній кімнаті цілу ніч. Це була дуже гучна ніч. Це як такий теж сигнал нашим партнерам у Європейському Союзі, які є, більшість цих країн є ще й членами НАТО, також про те, як воно в Києві відбувається, коли ми говоримо, нас чують. Та, нас чують, але коли це говорить посол Європейського Союзу в Україні, це інша історія. Зараз ми послухаємо. А, та. Ну, власне, я процитував те, що сказала пані Матернова, і це, знову ж таки, цей сигнал, сподіваюся, буде почути в своїй, в своїй соціальній мережі Facebook, написала пані Матернова цю історію, ну, яка, може, сподвигне. Але вона сподвигає і так. От, зокрема, я хотів би розпочати з того, що Швеція та Данія, наші постійні партнери в підтримці, в оборонній сфері, виділяють двісті дев'яносто мільйонів доларів на протиповітряну оборону «Трідон» для України. Розкажіть, будь ласка, що це таке і наскільки це посилить наші спроможності в тих умовах, які зараз ми ведемо повітряні бої проти російських атак. Будь ласка.
Це фактично система, яка може протидіяти дронам. Я хочу сказати, що це не настільки велика історія з виділенням таких коштів, тому що нам потрібно більше, більше і більше. Просто виробники не можуть виробляти в достатній кількості подібні системи, які можуть детектувати дрони, знешкоджувати їх, які себе проявили, наприклад, на, перед, на не тільки на передовій, а по захисту об'єктовому прикриття наших об'єктів. Просто банально не вистачає виробничих потужностей в західних виробників, щоб виробити необхідної кількості засоби П П О, які би протидіяли тим масованим атакам, які зараз відбуваються на Україну. Ми досить плідно працюємо в цьому напрямку з різними компаніями, такими як Diehl Defence, там, наприклад, Safran, німецькими компаніями, норвежськими компаніями Kongsberg, для того, щоб ті, пришвидшити постачання систем П П О, які можна інтегрувати на наші автомобілі, на наші комплекси, доєднувати до тих комплексів, які вже в нас є, тому що в нас є радари, в нас є поставлені ребівські комплекси, і потрібно, щоб вони працювали в єдиній спарці, в єдиному такому полі. І це дуже важливо, тому що розрізненість різних підрозділів і обладнання, яке є, воно інколи не дозволяє координувати прикриття об'єктів. І е, та ж сама історія є і в Польщі, до речі. Воно був пару тижнів тому назад в Польщі, то там вони тільки починають думати по захисту енергетичної інфраструктури і фактично немає досвіду такого, як, яка, який є в Україні. І тут координація і співпраця з Польщею дуже важливі, щоб поляки змогли чи допомогти профінансувати, наприклад, для України захист енергетичних об'єктів, а також на цьому досвіді, уже отриманому Україні, Україною в, таку, в, такої, в такій війні, зробити прикриття своїх об'єктів, тому що це така комплексна система. Не можна, наприклад, мати тільки кінетичне знешкодження, а при цьому немає радарного поля, або тільки реби, а при цьому в тебе немає інтерцепторів для знешкодження. Всі ці пазли мають бути в одній, в одному комплексі поєднані з одним командуванням, і це той досвід, який і наша компанія, і Україна може дати полякам для їхнього прикриття їхніх об'єктів паралельно з тим, як ми прикриваємо наші об'єкти.
Я от хотів би ще, ну от зараз вже яке в нас четверте лютого, цікава яка ситуація щодо Starlink і використання а, а, саме мережі Starlink росіянами. Це розпочалося ще в січні. Міністр закордонних справ Польщі ну, вступив в таку дискусію Радослав Сікорський з Ілоном Маском і запитав, ну а як там взагалі Starlink для Росії і заробляти в час війни, так це може нашкодити. На що Маск тоді дуже по-хамськи відповів Сікорському, але потім була розмова міністра Федорова з компа... ну, представників компанії Міністерства оборони із компанією SpaceX, і нібито потім написав Маск, що питання вирішене, і Росія вже не може використовувати Starlink для своїх цілей. А, ну і там росіяни нібито теж якось трохи реагували гучно на цю історію, що от та дійсно ми там сповільнені, ми не можемо. Але станом на зараз, от сьогодні є розуміння того, не використовує Росія Starlink, чи все ж таки використовує, можливо, в меншій кількості. Наскільки це загрозливо для нас? Чому люди, можливо, які не знаються на цих технологіях, важливо розуміти, чому це перевага для ворога і, і проблема для нас, коли він користується Starlink.
Коли в тебе є сталий зв'язок через супутник, такий як, наприклад, Starlink, не обов'язково Starlink, взагалі, коли в тебе є сталий зв'язок, то оператор на останньому, на останніх милях може бачити в реальному часі картинку, куди він летить, може по декілька разів заходити на ціль і точно влучати в ціль. <clears throat> І це, е, ну, це дуже гарно для оператора. Я, як командир бувший спецпідрозділу ударних дронів, скажу, що якщо в тебе є сталий зв'язок, то це для влучання в ціль, ну, саме краще, що, що може бути. Навіть краще, чим штучний інтелект, який може помилятися. І при цьому е, е, в тебе є можливість е, не тільки робити удари, а й розвідку, і передавати цю інформацію е, своїм колегам і своїм е, е, операторам інших дронів. Тому оце е, поєднання дрону і сталого зв'язку через Starlink, воно досить небезпечне і важко подавити ребами. І тут тільки кинетичне знешкодження може бути цих ударних, ударних дронів. Тому е, е, нівелювання цієї, е, е, цієї можливості досить важливо для нас, щоб противник не міг цього робити для ударів по нашій території. Е, в основному на дальній відстані е, дрони летять зі швидкістю там двісті плюс кілометрів, е, ну точно більше ста-ста п'ятдесяти. І коли він летить з меншою швидкістю, він просто не долітає на ті е, дальності, які потрібно. І, відповідно, було прохання більше сімдесяти кілометрів обмежити використання старлінків. Тобто він відрубається, відключається, коли перевищується ця швидкість. І це е, працює. Я не скажу, що це повністю погасить проблеми використання старлінків противником, тому що мають бути ще більш жорсткі комплексні заходи по блокуванню використання старлінків на ворожих територіях, куди відноситься в тому числі і Білорусь, яка підтримує е, Росію, і через яку, через територію якої залітають, і з якої, і з території якої е, іде, ідуть удари по Україні. І це все потрібно нівелювати ще й більше на програмному рівні, а також відслідковувати переміщення старлінків, особливо, е, особливо в великих кількостях через е, сірі схеми постачання, через інші країни, які допомагають Росії в тому, щоб вона свою військову промисловість задіювала для ударів по Україні. Тому е, такі комплексні рішення при сприянні, зараз, зараз це відбувається, але різні е, з боку компанії Starlink, але е, різні були моменти, коли відключалися все Starlink, коли е, Україна повідомляла про можливі операції, е, і ми втрачали дрони е, із-за позиції е, е, засновника компанії Starlink. Тобто, ну, не потрібно тут зачаровуватись, щоб потім не розчаровуватись. Зараз він підтримує, завтра може змінитися якась ситуація. Там дійсно дивна адміністрація і дивні люди зараз в, керув, в, в, керівництві країни за океаном. Тому е, зараз потрібно користуватися цією співпрацею, і це додасть нам більшого, більшого захисту.
Та, тут лише, знаєте, варто подякувати і нашим партнерам, от, зокрема, ну, міністр закордонних справ був звернувся, Радослав Сікорський, Польщі, за що, ну, Маск відповів дуже грубо, це по-хамськи. Я навіть не хочу це цитувати, навіть англійською мовою, але це, ну, але в будь-якому разі це дало ефект, та десь якісь політики підставляються за Україну та наражаються на такі хамські відповіді, але потім, коли міністр Федоров ще долучився, ну, власне, Маск сказав, що ми це питання вирішили. Але от бачите, що вони вирішили не, не остаточно. Росія, в принципі, удосконалює те, чим вона атакує Україну з повітря. І росіяни вперше використали дрон Гербера як носій еф пі ві-дрона. Про це повідомляв військовий радник міністра оборони Флеш Бескрестнов. Скажіть, будь ласка, як Росії вперше вдається вдосконалювати ці моменти? За допомогою кого? Китаю, Ірану? Через треті країни закуповують якісь технології в, на Заході? І небезпека ось цієї Гербери носія еф пі ві-дрона. Тобто це, умовно кажучи, Гербера може залетіти в Київ, та? Тут еф пі ві-дрони, ну, немає лінії фронту біля Києва, тут нема звідки залетіти, але і запустити якийсь дрон менший еф пі ві, який буде атакувати якусь вже меншу ціль, і він, ну, його збити важче банально. Будь ласка.
Ми про це говоримо вже два роки. І в мене колись були такий спір дружній з артилеристами, коли вони казали, що дивіться, в нас потужні засоби удару по противнику відтягнуті далеко, і нам не потрібен захист від еф пі ві-дронів, нам потрібен захист від великих дронів. Тоді я вже казав, дивіться, вже наші конструктори-інженера працюють над тим, щоб були в нас дрономатки, які будуть носити еф пі ві-дрони. Тому готуйтесь до того, що в віддалених містах України будуть можливі удари еф пі ві-дронами, які прилетять на дроні, який несе під'єднані ці ударні засоби. І це реальність цього часу, і не тільки росіяни, і ми працюємо в цьому напрямку. І Тут потрібна серйозна протидія. Якщо ви говорите про поставки комплектації, хто, хто цим, цим займається, та багато країн, на жаль, не так їх не одиничні, це випадки, коли через їхні території, через сірі механізми постачається комплектація і американської е, промисловості, і європейських е, е, постачальників, і м, японських. Тобто є комплектація, яка не, не обов'язково може бути мілітарного призначення, а вона може бути подвійного призначення, десь електроніка використовується в якихось там е, у е, побутовій техніці. І це все великими партіями може через такі країни, як Емірати, е, Туреччина, була задіяна Казахстан, зараз менше, Азербайджан до, до того, як розірвали вони там е, свої такі тісні стосунки з Росією, то спочатку почали дружити, то розірвали після збиття літака Російської Федерації, азербайджанського. Але такі схеми через інші країни, Узбекистан, наприклад, вони продовжуються. І це вже робота політиків і керманичів країн е, е, різних, особливо там, де є виробництво, е, яке задіюється в військово-промисловому комплексі Росії, мають це переривати, відслідковувати. Фінансові офіцери мають за цим е, слідкувати і давати інформацію політикам для внесення санкцій, накладення санкцій на ті компанії, які не е, співпрацюють в тому, щоб їхня продукція не постачалася до країни-агресора. І це серйозне таке направлення, і де потрібні наші е, е, політичні дії, в тому числі е, по відношенню до Китаю. Зрозуміла вже політика китайського уряду, китайського президента, тому що Китай не сприяє, він тільки на словах говорить про мир, але він не сприяє тому, щоб ця війна закінчилась. Він не є безпосереднім учасником цього, цього конфлікту, не конфлікту, а цієї війни Росії проти України, але він і не сприяє тому, щоб росіяни зупинилися, як в нього є вплив і економічний, і технологічний на Росію, і політичний, і фінансовий. І він не використовує свій вплив для того, щоб ця війна закінчилась. Тому оці комплекс оцих країн, про які я назвав, вони не є, скажімо так, на, на боці того, щоб зупинити постачання військово-промисловий комплекс Росії.
У нас буквально дві хвилинки. Я хотів би ще запитати про дрони-перехоплювачі. Наскільки ми розвиваємося, і приватні компанії, можливо, державні компанії щодо створення цих дронів, які, ну, не на сто відсотків, але все ж таки протидіяли б в небі над Києвом, над іншими містами України, і реактивним дронам, які зараз теж використовує ворог, і всім цим герберам, шахедам більш ефективно. Будь ласка.
Е, на жаль, проти реактивних дронів потрібно використовувати реактивні засоби. Тобто це ракети, інше кінетичне знешкодження, тому що дрони-перехоплювачі важко е, можуть доходити до цілі, супроводжувати цілі на тих, на тих швидкостях, на яких летять реактивні дрони. А це, нагадаю, п'ятсот-шістсот, а при атаці вже на об'єкті до сімсот кілометрів на, на годину розвивають такі, такі швидкості. Фактично це такі недоракети, ми їх називаємо, да? А інколи передрони. Такі в нас є поняття. Да? Тому е, проти них потрібно використовувати інші засоби і працюють над тим, щоб можливо створити дрони-перехоплювачі, які будуть перехоплювати ракети. І такі ракетні, е, напівракетні, скажімо так, комплекси. Да? Що стосується традиційних дронів ударних, шахед, ну, Гербера, шахед, да, яким вони вже називають Герберою, значить, на основі технології шахед іранської, то там дрони-перехоплювачі себе проявили. В більшій мірі тоді, коли є нормальні погодні умови, тому що тоді, коли є морози, батареї вже гірше працюють, особливо тоді, коли є туман, дощі, сніг, сніг, це теж заважає дронам-перехоплювачам нормально працювати, тому що не всі обладнані системами штучного інтелекту, які самостійно без участі оператора можуть знаходити ціль, доводитись до цілі і знешкоджувати ціль. Тому вони, в них є свої обмеження в дронах-перехоплювачів. Це не панацея, не геймченджер, щоб зупинити повністю атаки ворога своїми дронами ударними. Але це одна із складових системи П П О, якою ми займаємося, і в нас є досить гарний досвід в цьому. Створення комплексних систем, де є радар, де є е, е, гарні камери супроводження цілі, детекції, є реби, є е, кінетичне знешкодження в вигляді кулеметів дванадцять і сім тридцять міліметрів, е, а також інтерцептори, якраз ці дрони-перехоплювачі. Оце поєднання комплексне цих засобів призводить до успіху.
Пане Валерій, ну, у мене часу вже немає, але я буквально сорок секунд попрошу дуже коротко. На Білору... на Білорусь прибули нові літаки Су тридцять Ес Ем два. І пишуть вже про те, що вони в польотах відпрацьовують удари. Ну, удари, звісно, по кому? По Україні. Чи є загроза від цих літаків і чим вони можуть, каби можуть запускати, що може бути, бо це, ну, безпека і прикордоння Чернігівщини, і міста Києва також. Дуже коротко, якщо можна.
Звісно, це серйозна небезпека, тому що вони є носіями ударних засобів, які можуть запускатися по аеробалістичній е, е, траєкторії. І е, Білорусь, мені здається, як учасник фактичної війни, в кінці кінців дограється, що треба робити удари е, всередині Білорусі по таким засобам.
І тому що це акт агресії, коли з їхньої території ідуть, ідуть удари по Україні. І це дуже погано, і потрібний політичний тиск, щоб Білорусь залишалась все-таки напів якось нейтральною, і е, її диктатор зрозумів, що це небезпека і для його країни в майбутньому, не кажучи вже про сьогодення.
Дякую дуже, дуже хороша фахова розмова, дуже фахові коментарі. Дякую вам, що долучилися і роз'яснили багато важливих питань. Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, був з нами. Про багато тем ми проговорили.